Отже, Радіо Дидич розпочинає чергову пряму трансляцію з процесу у справі Дена Рагнара. У цій прекрасній будівлі в центрі міста Бобровиця Чернігівської області відбудеться чергове засідання по даній справі. Розгляд по суті. Радіо Дидич нагадує, що розгляд справи був перенесений з Носівки в Бобровицю після того, як там вслід за Ніжином закінчились судді. Надалі чекайте текстову трансляцію. А поки насолодіться панорамою центральної площі міста Бобровиця. А також героїчного 412-го їжика, на которому ми доїхали.